Лікарі-педіатри застерігають батьків не прогулюватися з дітьми часто і впродовж тривалого часу поблизу працюючих генераторів. Це надзвичайно шкідливо для здоров'я.
Вплив генераторів на організм як людини, так і дитини несе ряд небезпечних уражень. Це насамперед загострюються основні хвороби, які страдає, страждає людина або мають і хронічні захворювання діти, в тому числі і бронхіальна астма. Також оці викиди вуглецю, викид чадних газів, вони мають своїми дисперсними частинками проникати через судини, через легені, також вражають нервову систему. Такий самий вплив має і шум генераторів, який теж дитину впливає на самопочуття. Кожна мама, яка хоче дійсно вигляд... прогулятися з дитиною, напевно, вибирати більш такі спокійні місця. Це, напевно, парки, де буде обмеження генераторів, бо все ж таки це не йде на певний квадратний метр один генератор. А якщо ми побачимо, майже під кожною будівлею є по декілька генераторів. І тривалий час перебування на такому свіжому повітрі не буде дуже ефективне для, для прогулянок. І дитина після прогулянок не буде е, більш така бадьора, вона буде втомлена, вона буде сонлива або навпаки буде дратівлива. І після того е, ну, будуть загострюватися всі хронічні захворювання або виникати нові ті, які дитина навіть ну, раніше не мала.
Отож найбільше вихлопні гази з генераторів можуть негативно впливати на дихальну систему. Крім того, є ще й інші небезпеки, стверджує лікар-педіатр Мирослава Медицька.
Вражають і дихальну систему, як ми сказали, це ті діти, які мають бронхіальну астму, які мають хронічні е, тонзиліти, етмоїдити, гайморити, ну це перерахунок дуже багато захворювань. Крім цього, це впливає на серцево-судинну систему. Це всмоктування, е, ну, сказати так, е, хімічних оцих речовин, вони і впливають на кровоносну судину, на зниження гемоглобіну в дитини, коли дитина починає і бути млявою, відмова від їжі, дратівливість, діти скаржаться на головну біль, дитина швидко втомлюється, не має бажання вчитися, не може читати.
Це більше саме головне, це є дихальна, серцево-судинна і нервова система.
Потрібно вибирати для прогулянок з дітьми час, коли в тій частині міста є світло і генератори не працюють, або йти в парки, сквери та інші тихі місця.
Все ж таки слідкувати за графіком, коли е, світло є, ви можете вибирати ті місця, де генератор не буде працювати. Якщо все ж таки немає на даний час світла, а вам прогулянки потрібні, бо ми маємо гуляти майже кожен день, тільки навіть в дощ, тільки перебування зменшуємо тривалість, то тоді бажано вибирати ті місця, де немає генераторів, де немає шуму, де немає вихлопних газів, також не тільки від генераторів і автомобілів. Все ж таки це вибирати парк. Паркові алеї, парк або вулиці, де є більше озеленені і немає генераторів.
В середмісті це важко, дітям центровим дуже важко, бо в середмісті це скупчення.
Скупчення, все ж таки, ну, треба, треба підлаштовуватись, так як ми підлаштовуємося під ну, той період, де нам і вимикають світло за рахунок, щоб зекономити, і ми тоді вдаємося до генераторів. Так само люди мають також підбирати свої умови, де вони можуть прогулюватися.
Мами з діточками знають про такі небезпечні наслідки від генераторів. Кажуть, намагаються йти на довготриваліші прогулянки подальше від них.
Що робити? Ну, якось треба виживати. Ми взагалі з Ірпіня, тому в Ірпіні взагалі нема світла. По шість годин, по вісім. Тому тут, тут хоч генератори і звуки, ну, треба миритись, зараз такий час. Стараємось подалі, звичайно, щоб дитинка не дихала, але ж його цікавість бере <laughs> верх іноді. Ну нічого, так обходимо, щоб і шуми, бо дуже ж голосно.
Ми справляємося. Ходимо так, звичайно, щоб не дихати. От зараз тому взяли тут каву і зараз будемо прогулюватись там, де вже немає генераторів, щоб не було тих вихлопів, не дихала дитинка.
Стараємося гуляти подальше, тому що ці вихлопи, дуже відчувається запах повітря.
А важко в середмісті, важко знайти такі місця, правда?
Ну, важко, а що зробити такий час? Всі пристосовуються до теперішніх умов.
Звикаємо, потрошку звикаємо. У нас немає зараз в теперішніх, в теперішній ситуації немає іншого виходу. Вигулювати треба. Стараємося подалі триматися від генераторів, бо випари так чи інакше запах і шкідливий вплив залишають, але гуляти потрібно. Стараємося вибирати ті вулиці, де їх поменше стоїть. І так пристосовуємось.
Дякую. Ну, що скажи ти? Скажи, ти любиш бавитися на дворі?
Люблю.
Війна, тривоги, постійна негативна інформація загалом погано впливають тепер на здоров'я наших діточок. Майже рік війни. Відчутно на дітях, особливо таких менших, малих, ну скажімо, п'ять рочків плюс-мінус, якісь оці стресові тривоги, воно позначилося якось на здоров'ї дітей чи не, не дуже замітно?
Позначаються навіть не в двох, і трьох, і п'ятирічному віці, вони позначаються навіть від народження, тому що мама годує груддю, вона теж переживає, вона в стресі, цим всім передається. Ну, що коли мама готує, годує дитинку, має бути її психоемоційний стан стабільний, має бути якийсь захист, має бути повноцінне харчування, але оці всі тривоги батьків, вони передаються дітям. Старші діти, там, які вже дещо можуть вимкнути телевізор, подивитися новини чи почути, коли батьки говорять, вони також переймаються. Діти, діти ем, мають страх. Дітей, деяких навіть є зафіксовані панічні атаки. Вони бояться, коли сирена гудить, діти починають плакати, вони, вони починають заїкатися, вони починають вночі прокидатися, вони, ем, вони часто ходять в туалет, вони плачуть, бояться виходити. Це коли вони чули на, на початках сирену. Інші діти, е, навіть коли чують шум літака, вони теж е, про, ну, про це знають, і їм стає страшно, вони шукають місце, де сховатися, або починають просто, стають в ступор, і вони ну, просто не знають, що робити. Е, є діти, ну, по-різному, кожний шум, кожна тривога. Навіть діти, які лягають спати, вони переживають, щоб в їхню квартиру не прилетіла ракета. Це останні випадки, які були і в Броварах з літаком, і Дніпро. Діти, ну, чотирьохрічного віку запитують навіть на прийомі і переживають батьки, як з цим справитись. Так що маємо такі не дуже, ну, приємні показники в дітей.
Також дуже важливо, як організовують вихователі та вчителі перебування дітей в укриттях під час тривог.
Наші підвали не пристосовані для діток, і це є теж небезпечно, бо рівень, і, можливо, так співпало, що і був і похолоднішало, і діти там теж в стресі сидять, і десь там перемерзли, і були більше випадки захворюваності, був рівень збільшився. А це в такому. А якщо брати психоемоційний, ну деякі вчителі і вихователі вдавалися до того, що там завжди була і водичка, і цукерки, і якісь там ігри, і ж включали музику. Дітей дуже легко переключити. Старшими, ну, вони вже більш такі врівноважені, вони розуміють, що деякі речі це, ну, ну, треба перечекати. Тому з дітками більше треба гратися і якісь такі ігри, якісь навіть можна там фільм подивитися, на телефоні всі мають. Ось такими моментами можна от з ними більше так погратися. Харчування завжди має бути більш збалансоване, ми все одно маємо відмовлятися від фастфудів, має бути збагачене вітамінами, овочами, фруктами, особливо каші мають бути присутні в раціоні дитини, це злакові. І ну, цукерки в такому моменті дозволяються, цукор мусить бути присутній.